Головний інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс триває. Друзі, долучайтесь до обговорень найважливіших подій і важливих тем для вас на наших сторінках у соціальних мережах. Отож, триста п'ятдесят шоста доба війни, майже рік. І, власне, питання за весь цей час багато чого змінюється. І до початку повномасштабного вторгнення питання безпритульних тварин в нашій країні стояло досить гостро. І з початком повномасштабного, повномасштабної війни питання стало надзвичайно актуальним. Чимало покинутих тварин, переповнені притулки, і та й на вулицях можете спостерігати покинутих колишніх домашніх тварин і просто безпритульних. Все це треба вирішувати оперативно, допомагати не тільки один одному, але й братам нашим меншим. Отож, про допомогу і про ситуацію з безпритульними тваринами в Україні в умовах війни поговоримо з нашою гостею. У нас на зв'язку директорка з комунікацій товариства «Kormotech», координаторка Save Pets of Ukraine Катерина Ковалюк. Пані Катерина, доброго дня вам. Вітаю.
Вітання, добрий день.
Я знаю, що ініціатива Save Pets of Ukraine разом із товариством «Kormotech» та соціологічним центром «Соціоформ» провели дослідження, щоб оцифрувати масштаб катастрофічного впливу на життя тварин, спричинених російською війною. І активісти першими в Україні створили базу притулків для собак і котів і підрахували кількість тварин, які потребують допомоги людей. Тож, пані Катерино, більш детально, власне, звідки така ідея, як вдалося її втілити в життя, як проводили підрахунок і які результати врешті?
Е, так, е, по-перше, дуже дякую, що запросили на етер. Е, так, ми вирішили провести це дослідження з двох міркувань. Минув фактично рік. Е, на той момент, коли ми проводили дослідження, було трошки менше, але від початку повномасштабного вторгнення. І ми з ініціативою Save Pets насправді допомагали е, по всій Україні. Ми контактували з більшістю притулків та зооволонтерів. І також, з другого боку, ми працювали і продовжуємо працювати з міжнародними донорами, тому що самотужки е, подолати ці виклики, які перед нами стоять, просто неможливо. Відтак, задля того, щоб зрозуміти, як краще допомагати притулкам, як ставати ефективнішими, крім допомоги в катастрофі, потрібно також розвивати певні стратегічні програми, йти трошки на випередження. І з цією метою було проведено це дослідження, а також задля того, аби міжнародним донорам, які хочуть бачити усе прозоро, прозоро, структуровано і зрозуміло, аби ефективніше допомагати, ми провели це дослідження також.
Пані Катерино, за результатами дослідження, чи є якісь певні е, кількісні показники, скільки зараз тварин покинутих загалом в Україні, чи скільки тварин перебуває у притулках?
Дослідження ми проводили е, фактично е, з притулками та зооволонтерами, тобто це фізичні та юридичні особи, бо не всі притулки є зареєстровані і не усі люди, які себе ідентифікують як зооволонтери, е, є десь зареєстровані в якихось базах. Е, ми саме з ними, ми намагались знайти їх, максимально охопити е, кількісно, а також якісно. І таких, назву їх операторів, які опікуються безпритульними тваринами в Україні, ми нарахували п'ятсот десять. Так, більшість, звичайно, трошки більше, звичайно, є собак в опіці, тому що їх простіше ловити, про, про них простіше трішки турбуватись в цьому контексті, вони більш піддаються соціалізації. Ось, однак, сумарно ми нарахували в їхній опіці також близько двадцяти шести тисяч собак та двадцяти тисяч котів.
Ну, це, власне, тільки ті, що перебувають в притулках і в зареєстрованих, або тих зооволонтерів, які відгукнулися. Я точно знаю, що багато людей просто на власній ініціативі вдома підбирають без, безхатніх тварин, допомагають їх влаштовувати в нові родини. Але загалом від початку війни завантаження, я так розумію, значно на притулки зросло, але не зросло фінансування. І е, чи забезпечені зараз притулки, можливо, у відсотковому співвідношенні кормами для тварин? Адже одна справа тварину забрати, друга інша її утримувати, нагодувати.
Угу. У першу чергу скажу про зростання кількості підопічних. Чим ближче до лінії фронту, тим ситуація гірша. Там притулки та зооволонтери зазначають про збільшення чисельності тварин в опіці е, навіть до ста відсотків, тобто фактично удвічі. Е, чим далі від лінії фронту, тим е, цей відсоток спадає і, е, умовно кажучи, в тилу, так, до прикладу, е, Львівщина, Тернопільщина і так далі, у нас є е, зростання приблизно на двадцять відсотків. Частину тварин було евакуйовано за кордон. Ми знаємо, що була можливість вивозити тварин навіть без документів, вакцинації і так далі. Був, був такий момент. І багато польських та німецьких, зокрема, притулків зооволонтерів робили навіть такі рейси щотижня, коли їх вивозили. Зараз цієї можливості немає, тому що всі правила повернулись, і задля того, аби тварина могла поїхати за кордон, усі ці маніпуляції, які потрібно зробити, вони вартують близько восьми тисяч гривень. І це суттєвий бюджет насправді. Це перше. Тобто у нас спостерігається від сповільнення відтоку тварин, так назвемо, за кордон на адопцію. Друга річ, е, Через економічне становище, тобто в цілому люди менше почали допомагати, та падають ті так звані донати, які, на які також дуже сильно розраховують притулки. Це великий, великий запит на це є. Зокрема, серед того, про що просять притулки, вони просять в людей, аби вони продовжували їх підтримувати матеріально, зокрема для того, аби покривати борги у ветеринарних клініках, щоб забезпечувати лікування, вакцинацію і так далі тварин. Те, що стосується корму, приблизно запит річний, це, який є на сьогоднішній день, це є близько п'яти тисяч тонн корму, який потрібно, щоб нагодувати цих тварин. В Україні є щонайменше три великі ініціативи, які централізовано допомагають. Save Pets of Ukraine, зокрема, одна з них. І та кількість допомоги, яку ми надали в двадцять другому році, вона склала приблизно двадцять п'ять відсотків. Тобто близько тисячі тонн корму ми передали на потреби притулків. Оскільки ця потреба, ну, якби найгостріше харчування, то, звичайно, що притулки про це просять. Але є значно такі натільніші речі, про які вони також просять, зокрема, це про фізичну допомогу. Тобто вони просять українців в своїх містах ставати волонтерами для тих притулків, які в них є, приходити і допомагати прибирати, робити все, що потрібно робити, але основне – це гуляти з собаками, соціалізувати їх для того, щоб ці собаки могли потрапляти все-таки в нові родини.
Ну, а, власне, пані Катерино, я знаю, що, зокрема, в нашому місті є і великий притулок, є частина зооволонтерів, які в домашніх умовах утримують велику кількість собак і котів, і дійсно потребують допомоги в плані харчування, медикаментів, вакцинації, стерилізації. Але е, погодьтесь, що, певно, самотужки без допомоги держави е, люди не зможуть вирішити це питання до кінця. Кількість безпритульних тварин просто величезна. А надзвичайно краяло серце мені особисто, бо я тварин люблю, коли люди виїжджали поспіхом за кордон і, до прикладу, просто у Львові на вокзалі залишали переноски з котами або прив'язували собак, і все ж таки наші люди, наші волонтери забирали тих тварин. Як, в чому зараз складність? Влаштувати тварину в нову сім'ю, люди не ризикують брати на себе відповідальність, можливо, якісь інші причини. Якими методами вбачаєте вирішити проблему загалом безпритульних тварин в нашій країні?
Так, спасибі за це запитання. Насправді методів є кілька, зокрема, наприклад, стерилізація. Так? Це є метод, який використовується в цілому світі. І це, це метод, який говорить про те, що там той чи інший песик чи, чи котик, він не буде, ну, просто давати потомства. Це вимагає, звичайно, що коштів, тому що це оперативне втручання, і тварина потребує далі післяопераційного догляду, спостереження упродовж кількох днів. Ми, зокрема, з свого боку розвиваємо також і ветеринарний напрямок. Це один з, один з методів, як це можна робити. Другий метод, звісно, що це адопція. І тут, як ви правильно відмітили, є зниження цього тренду, на жаль, тому що це дорого. Тобто люди не дуже хочуть витрачати кошти, а також не кожен має час на те, щоб заводити тварин. І ми маємо зараз ситуацію, коли це серйозний виклик. Це все-таки серйозний виклик, однак, на мою думку, адопція – це найкраще, що може відбутись з твариною, тому що це соціалізація, це опіка. І ми минулого року, окрім Save Pets of Ukraine, заснували ініціативу, яка називається Adopt Pets of Ukraine. Це є платформа адопції, де за участі талановитих фотографів у різних містах ми фотографуємо чотирилапих в притулках. Дуже красиво фотографуємо, щоб вони мали шанс, щоб вони були конкурентними у цьому, на цій території з, там, з породистими і, і це все. І насправді прилаштували кілька сотень тварин. Це було трошки складно, тому що це якби палка в двох кінцях, тому що не лише тварина шукає господаря, але й господар має відповідати цьому улюбленцю майбутньому, має розуміти відповідальність. Тому перед тим, як забрати чотирилапого з платформи Adopt Pets of Ukraine, потенційний батько чи мама котика чи песика, вони мають пройти співбесіди. І повірте, не всі ці співбесіди проходили, адже питання є серйозні, питання, вони проводяться психологом та зоопсихологом, людиною, яка розуміє людську психологію, і людиною, яка розуміє психологію тварин. А разом з тим кілька сотень тварин прилаштували, і насправді це перемога, це велика перемога, ми будемо продовжувати. Також ми зараз запустили програму патронажу притулків. Це наразі пілотний проєкт, в якому є чотири притулки в Україні різної форми. Там є і комунальні стерилізаційні підприємства, і великий притулок, і невеликий притулок. Ми хочемо їм надати комплексну допомогу задля того, щоб вони могли ефективно працювати і ефективно прилаштовувати тварин, якраз через Adopt Pets of Ukraine.
Відтестуємо цю е, систему на чотирьох притулках і хочемо її масштабувати щонайменше на п'ятдесят в Україні. Нашою ключовою вимогою буде, аби притулок, так само як ми, вважав, що місце тварини все-таки в сім'ї, а не назавжди в притулку, бо не всі насправді так вважають. І відповід-, відповідати програмі, тобто виконувати всі вимоги, співпрацювати з ветеринарними клініками, надавати вчасний догляд та звітувати, звітувати е, перед, е, публічно звітувати. Це, це, це ті вимоги, які ми ставимо і покладаємо великі надії на цю програму з такого стратегічного впливу.
І такі програми є корисними, але з точки зору, якщо брати державну підтримку, як на мою думку особисто, в нас недостатньо виділяється фінансування, зокрема на утримання комунальних притулків, і їх не так вже й багато в Україні. Ну, можливо, в обласних центрах є, але є ще й проблема розмноження тварин у сільській місцевості, де про стерилізацію взагалі не хочу чути. Як на мене, була б гарна ініціатива, можливо, якісь виїзні ветеринарні групи, які зможуть проводити це на місцях, забезпечувати кормом, і, певно, за якихось десять-п'ятнадцять років змогли би вирішити цю проблему, оскільки дійсно взяти тварину в сім'ю – це велика відповідальність, особливо в воєнний час. Але хочу ще одне питання задати стосовно лінії фронту і тварин, які залишаються там, і притулків, і зооволонтерів, які працюють там. Я так розумію, притулки, волонтери, вони ж поза межею лінії вогню, так, на... на нашій території. А чи є якась інформація, що відбувається на окупованих територіях, там з притулками їх до повномасштабного вторгнення та й до війни їх теж було там чимало?
Насправді, з цим, з цим дуже складно. Я про, про що я можу сказати, це про те, що відбувається на лінії зіткнення. У нас є фантастичні зооволонтери, тобто це люди, які, ну, які просто неймовірні речі роблять. У нас, до прикладу, в Запоріжжі, в області є такий зооволонтер Стас Франк. Він щоденно виїздить і під обстрілами, не під обстрілами, він годує величезну кількість тварин. Тобто у нього ці, величезний маршрут є, він це робить упродовж кількох місяців. Ми навіть, ми зараз книжку будемо видавати історії про людей та тварин в цій великій рашистській війні в Україні. І Стас є одним з героїв, і він, зокрема, в інтерв'ю сказав, що ви знаєте, хто як не я. Так, тут він каже, тут може бути до двохсот прильотів за день, але якщо я поїду, на кого вони тут залишаться? І Так, це великою мірою тримається на таких людях, які е, вболівають і, і люблять тих тварин, супергуманних людях, так би їх назвала. Що стосується окупованих територій, там дуже складно. І з точки зору комунікації, і з точки зору перевезення туди допомоги. Скажу вам відверто, що е, росіяни, ну нічого дивного, вони не до кінця розуміють, навіщо тваринам, навіщо потрібно рятувати тварин. Для мене це е, ознака все-таки глибокої негуманності і м, того, що нам треба відвоювати наші території і е, рятувати тварин з нашими людьми.
Дякую, пані Катерино. Власне, знаєте, стосовно гуманності росіян, ну, я особисто не здивована, що вони не розуміють, чому не треба рятувати тварин, адже вони не рятують навіть своїх на полі бою.
Перепрошую, чи чути мене?
Ми чуємо вас, пані Катерино. І якщо дозволите, ще одне питання, якщо в нас зараз відновимо зв'язок. Насправді, друзі, якщо повертатись до питання безпритульних тварин в Україні, воно було на, надзвичайно нагальним, актуальним ще до війни. І особливо, ну, в нашому місті також не виключення, і в області. Отож, в нашому місті є чимало також приватних зооволонтерів і є великий притулок. Там теж постійно потребують допомоги, або то тирса, або то будки, або то простирадла для тварин після операції, також харчування, медикаменти. Знайдіть у Фейсбуці наших місцевих зооволонтерів, допомагайте, донатьте. Я розумію, що втомлюються, що фінанси всіх бажають, залишають бажати краще, але тим не менше, як і люди, так і тварини потребують допомоги, адже вони від нас залежать. Пані Катерино, зупинилися ми на прифронтових, прифронтовій ділянці і про ситуацію тварин там. А загалом стосовно міжнародної підтримки хотіла ще розпитати від міжнародних фундацій. Знаю не з чуток, спілкувалася з людиною, з далекобійником, який з якоїсь країни, здається, якщо не помиляюся, з Іспанії, віз цілу фуру кормів. Але, щоправда, я точно не знаю, чи це за кошти, чи це такий благодійний донат, благодійна допомога від інших країн. Як з міжнародною підтримкою наразі для українських притулків?
Е, ми на даний момент, ми упродовж року фактично співпрацюємо з литовським фондом «Юхартс», який нам дуже сильно допомагає у залученні допомоги. Адже, як я наказ-, як я казала на початку, дуже важливо, дуже важливо все-таки структурованість, звітність, прозорість. Це те, чого чекають від нас у Європі, це те, чого чекають від нас у США. Вони хочуть чітко розуміти, куди йде допомога, хто її отримує. Це все має бути закріплено звітами. І ми дуже багато зусиль витратили на те, аби ви-, вибудувати систему роботи з координаторами по Україні. Ми співпрацюємо в Україні з громадською організацією «Елемент життя».
яка нам допомагає операційно управляти цією ініціативою, тому що ми все-таки виробник харчування. І збудувавши цю систему, в якій є фотозвіти, юридичні документи, усе підписується, тобто люди звітують про це все, ми змогли залучити близько трьох мільйонів доларів е, допомоги, в еквіваленті близько трьох мільйонів доларів. І нас підтримали насправді американський фонд Greater Good Charities, англійський ай еф о та ще кілька е, організацій, які дозволили нам фактично е, допомогти, як я казала, на двадцять п'ять відсотків щонайменше забезпечити потреби чотирилапих, які страждають від війни, у харчуванні.
Дуже дякую. Тож про становище безпритульних тварин, як їм можна допомогти, і про ініціативу Save Pets of Ukraine разом з товариством Kormotech, які проводили соціологічне дослідження про потреби притулків в Україні, про становище тварин говорили з нашою гостею, координаторкою Save Pets of Ukraine, директоркою з комунікацій товариства Kormotech Катерина Ковалюк. Дуже дякую вам, пані Катерино. Бажаю успіхів у вашій нелегкій справі, такій благородній. І у вас є можливість звернутися також до глядачів наших з закликом допомагати тваринам.
Так, звертаюсь до кожного. Друзі, українці, ми дуже гуманні, ми дуже добрий народ. Я закликаю кожного в своєму місті знайти притулок, знайти час, хай це буде годинка на тиждень, десь в неділю чи в суботу, прийдіть, вигуляйте песика, станьте волонтером, це про європейські цінності, задонатьте десять гривень, п'ятдесят, будь-яку посильну суму, знайдіть той притулок, який поруч з вами є, і зробіть це. І, звісно, якщо у вас є можливість забрати додому котика чи песика, то заберіть, бо це буде найкраще життя для нього і для вас.
Катерина, бажаю мирного дня, продуктивного. До зустрічі.